Книги – морська глибина. Хто в них пірнув аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Кому не відгукуються рядки відомого українського поета Івана Франка, який, до речі, знав 14 мов. Знання мов – це перли, яке допомагає нам іти по життю легше, робити його змістовнішим, наповнювати його цікавими зустрічами з цікавими людьми, містами та місцинами. Приходьте до нас в український центр «Родоси». Ми допоможемо вам пізнати глибини мови Данте. Для вас по-новому зазвучать пісні Паваротті. І врешті-решт ви зрозумієте рецепти відомої на цілий світ італійської кухні. Запрошуємо як дорослих, так і маленьких на наші курси, які будуть змістовними і допоможуть вам вивчити італійську мову. Я, вчитель італійської мови Наталія Ноняк, з радістю допоможу вам в цьому.